Як зробити новий меч для корсарів? Беремо старий меч для масштабу, моделюємо свій. Вийшов не зовсім меч, але теж залізяка добряча. Виділяємо його, потім root. Натискаємо Ctrl-P, обираємо Object чи Keep Transform, можна ще перенести в ту саму колекцію для порядку. Експорт. Готово. Ну, майже. Бачимо, що вийшло задом наперед. Значить, перед у нього знизу. І чогось не вистачає. Точно, текстура. Але насамперед потрібна UV-мапа. Тільки не така, нормальна. Позначимо шви, Mark Seams, візьмемо матеріал від старого меча. Плюс у тому, що маємо тепер текстуру. Мінус – це не та текстура. Робимо свою. Я не художник, тож візьму справжній молот як зразок. Вставляємо зображення за допомогою стандартного плагіна Image as Plane. Щоб побачити картинку, ввімкнемо відображення матеріалу. Молот при цьому магічним чином зникає. Це все тому, що альфа-канал у нас відповідає за металевість, а Blender вважає, що альфа-канал – це прозорість. Вимкнемо поки що альфу, ось ця штука нам також не потрібна. Можна взагалі підключити Color безпосередньо на Base Color або навіть Output. Матеріал можна потім взяти з будь-якої іншої зброї. Зараз головне намалювати текстуру. А можна і модель зробити за фоткою. Моделювання та топологія – невичерпні теми. В цьому відео не будемо зупинятись на них докладно, як і доводити топологію до ідеалу. Чи існує ідеальна топологія та ідеальна UV-мапа взагалі – ще питання. Коли модель нас влаштовує, розрізаємо наново, розкладаємо UV-мапу і можна малювати. Є різні техніки перенесення фотки на 3D-модель. Я роблю так: об'єдную модель з картинкою в один об'єкт і штампиком переношу текстуру. Звідки переносити вказує 3D-курсор. За наявності можна використовувати фотографії з різних ракурсів, а можна обійтися й однією. Робота досить копітка, особливо якщо ви перфекціоніст. Приділивши цьому процесу скільки не шкода часу, зберігаємо своє мистецтво. Не тільки Blender файли, не тільки модель GM, а саме картинку. Краще відразу в TGA формат. Хоча після Blender конвертувати в TGA TX не вийшло. Допомогло зберегти TGA файл фотошопом. Як я вже казав, за металевість відповідає альфа-канал. Якщо в ньому все біле, то молот весь дзеркальний. Заллємо альфа-канал чорним, і все стало дерев'яним. Малюємо відтінками сірого на власний смак. Ручку клинка темніше, лезо світліше. Локатори. Між локаторами Start і End буде цей ефект блиску при швидких помахах. Зараз спеціально їх рознесу подалі, щоб було видно. Для клинка цими локаторами позначаємо початок та кінець леза. До речі, вогнепальна зброя робиться так само, тільки локатори там свої. Я замінював модель з торти тільки для тесту, тому що сторта під рукою у персонажа. Щоб додати новий меч у гру, можна використовувати, наприклад, резервний меч з моделькою Blade 36. Чи складно зробити зброю для гри? Ні. Чи складно зробити добру зброю? Так. Але якщо ви додивились це відео до кінця, впевнений, що вам до снаги зробити краще.